Це Марія. Вона мені цей чай принесла. І саме таке про нього казала. Вона була фанаткою чаю. Марія взагалі любила всякі такі ритуали, як от із чорнильницею, наприклад. Я точно не знаю, де вона її знайшла, але десь півроку тому вона принесла її на роботу і з тих пір утворила цілий ритуал. Вона писала тільки чорнильною ручкою. Щодня її заряджала. Пальці були завжди в чорнилах, як у дитини. Ви не звертайте уваги, я коли стресую, мені завжди холодно. Ну, звісно, конфлікти були. Марія була принципово безкомпромісною. З такими людьми непросто. Зрештою, і чоловік не зміг з нею жити, вони розлучаються. І з сестрою не завжди у них ладили вони. Там щось було з квартирою. Житлова площа велика у центрі, квартира у кредиті. Ну, родичі наполягали, щоб Марія її продала, але вона не погоджувалася. Краще у них розпитайте. Якщо чесно, студенти її недолюблювали. Марія, з нею не можна було домовитися, пояснити свої прогули чи незнання якимись там форс-мажорами. І студенти боялися, що якщо вона стане завідувачкою кафедри, то взагалі їм кисень перекриє. А я подала свою кандидатуру на пост декана. У нас скоро будуть перевибори. Ні-ні. Навчальна документація на спільному комп'ютері, в спільному доступі на сервері. А на ноутбуку Марії тільки її навчальні роботи, дослідження, статті. Вона нам наказала, обіцяла презентувати нову роботу на вченій раді. Усім розказувала, що це справжній історичний детектив. Тому, як то кажуть, не хотіла псувати інтригу.